І так, доброго дня, браття та сестри. Сьогодні новий відосик про концепт. Концепт, як він там правильно, де він, кстати? Зараз подивимось. Ну, уровень підготовки до відео, блядь, уровень ZoZlo сто відсотків, як завжди. Так, концепт номер п'ять, як я розумію, правильно пишеться він чи читається. Концепт п'ять, окей. Так, це рубрика «Що ти таке?» І ми будемо сьогодні грати пару боїв на концепт номер п'ять. Е, я його поставив, е, ну, звісно, завжди в цій рубриці я з якимось танком е, намагаюсь його зрівняти, так? Ну, я думаю, що найбільш він похожий на Леопарда, тому що він швидкий, він влучний, ну, условно, вроді як би повинен бути. І він картонний. Тобто це Леопард, але з колесами. Так, дивимося, середній дамаг чотириста тридцять чотириста двадцять, в нього навіть альфа вища. Угу, це вже цікаво. Пробиття двісті шістдесят, але нам треба голду дивитися, ББшками ми будемо грати навряд чи. Ну, може і будемо, але не так часто. Скорострільність орудія. Так, е- Леопард частіше стріляє, це цікаво. КД дев'ять секунд, один сорок п'ять. Ну це прям набагато швидше, хоча альфа всього на десять більше. Це дуже странно. Ладно. Е, вибачаюсь, в мене трішки нос закладений, але відосик треба, вчора я його прокачав. Е, відосик записую сьогодні, а вийде він у е, суботу, я думаю, може трішки раніше. Ну, скоріш за все, в суботу. Так, угли вертикальної наводки, мінус вісім, мінус дев'ять. Ну, блін, поки що Леопард якось смачніше виглядає, скажімо так. Зведення Леопарда краще, один сімдесят три проти один шістдесят три. Вони в мене настроєні повністю е, просто сто відсотків екіпаж, більше нічого немає. Щоб вони були на рав... в равних умовах, так сказати, я все познімав з них. Так що ось так. Так, дивимось, то вони в, в однакових умовах, тобто, то, що я його тільки вчора прокачав, це нічого не значить. Е, вони в мене однаково, це сто відсотків екіпажем і без нічого. Голі, можна сказати. Д П М, ну блін, дві тисячі двісті проти дві тисячі вісімсот. Ну поки що Леопард прям смачніше набагато. нуль три проти нуль двадцять вісім влучність на сто метрів. Я не знаю, чим він краще Леопарда, будемо дивитися у бою. Хоча мені Леопард не дуже сподобається, тому що всі знають, хто дивиться мої стрімчанські, що я не полюбляю картонні танки. Ну, тобто, шкериться десь там, катати на третій лінії мені не дуже подобається. Хоча граю на них інколи, коли приходиться, але не дуже часто. Прочність навіть більше, блін, зовсім поки що мені не подобається. Бронювання башні сто п'ятдесят. Ну це все одно, що п'ятдесят, що сто п'ятдесят. Е, тим, тим паче у Леопарда маска є, вона е, дуже часто рикошетить. сто п'ятдесят, ну це ніщо. Це вісьмий, е, восьмий, сьомий рівень тебе буде пробивати, але з сьомим ти попадати не будеш просто.
Так, е, мобільність, е, время ремонту ходової. Ну це нам дуже... Хоча колеса вони не ламаються, наскільки я розумію, повністю. Але двадцять секунд, ну їбануті, бля. Ой, сука, прийде так, е, маса двадцять три тонни. Це якась пушинка. Як Таврія десь. Мощність двигатель, блін, і тут е, краще у Леопарда. Хоча, звісно, майже два рази менше маса, мабуть, а двіжок в полтора. Ну, подивимось, як він їздить. Удельна мощність двадцять п'ять проти двадцяти. Ну, уділочка все ж таки у нашого британця покраще буде. Але як це нам поможе? А максимальна скорість, скорость вже у Леопарда краще. Ну, цікаво. Так. Скорость поворота шасі сорок один п'ятдесят два. Ну, блін, Леопард майже, дивіться, все зелене у Леопарда майже. <laughs> Тобто, все це краще, ніж у британця. Ну, подивимось, подивимось. Маскировка навіть у Леопарда краще. Що в движенні, що в неподвіжній машини. Так, і чотириста десять проти чотириста обзор. Коротше, Леопард прям у всьому краще практично. Крім альфи і <laughs> бронювання башти, блядь. На десятому рівні це сто п'ятдесят, це смішно просто. Так, ладно, я його настроїв, як я вважаю, можна на ньому нормально грати. Це оптика, досил і стаба. Хоча, може бути, в нього і так хороша стаба. Я не знаю, я так поставив, я грав так на дев'ятці, але на дев'ятці я грав на стоковою, я її прокачав і одразу взяв десятку, я не став далі катати на неї, на, на ньому. Блін, нос взагалі не дихає. Так, м- вважаю, що цей, ну, буде більш-менш... Ну, коротше, я не знаю, як в ньому грати, якщо не світити і не кидати. Може, замість цього поставити вентиль? Якщо в нього гарна стаба і так. А є в нас вентиль десь красний? Де він в нас є? Фоч Б Т В П п'ятдесят п'ятдесят один Carnarvon Action X. Давайте спробуємо на такій зборці і може іншу зіграємо на вентилі. Я не знаю просто. Так, в мене на ньому нуль боїв. Бачите, статистики я не можу пройти, тому що рубрика «Що ти таке» подрозуміває, що я на ньому граю перший раз і ділюсь своїми враженнями. І граю я як середній ігрок в танки, то есть, при, ну, плюс-мінус, якщо ви ігрок п'ятдесят відсотків плюс, ну, то есть там сорок дев'ять, п'ятдесят один, десь такий середній гравець, то ви будете на ньому грати плюс-мінус так же само. Ну, може, якщо ви, звісно, бля, скіловик, то будете грати краще. Ну, скіловик я маю на увазі, котрий грає там вже За сесію, наприклад, останні тисячу боїв, там більше, ніж три ка ві ен вісім. Це я вже вважаю, що це непогані показники. Так, ну що, поїхали. В мене карти забанені для цього танку, тому що я вчора дев'ятку катав. Тому все так і є. Поїхали. Блін, нос в мене не працює зовсім майже. Вибачаюсь, а ви готовте чайоку та погнали. Зараз будемо дивитися, що таке. Я не знаю, поділюсь своїми першими враженнями. Здається, що це повна хуйня, судя по показникам. Але, але, але. Може, щось ми і зможемо. Так, я камуфляж поставив. Вже непогано. Спробуємо зіграти справа, я так розумію. Мені прийшлось потратити голду на переобучення. По-перше, я переобучив екіпаж за сі... срібло, а потім, <laughs> блядь, за голду ще, тому що... Що таке, бля, курва? Е, хтось мені пише, похуй, потім відповім. Бля, заєбеш. Е, так, я їду направо. Бачите, на позначку в мене нуль, тобто я не грав ще на ньому. Бля, ти їхати будеш? Ага, гімно. Е, стаба, блін, ну в нього стаба, мабуть, прийдеться грати зі стабою. Тому що... От я, оце я так їду? Ай, бля, мій нос по пизді пішов. дев'ять і чотири, це зі, всім, зі всіма плюшками. Бля, я не знаю. Я і так давно не грав на СТшках. А обзор я не подивився свій, так? Уровень підготовки до стрімчанського ZoZlo, я ж говорю. чотириста п'ятдесят дев'ять. А що в мене по пробиттю? триста вісімнадцять. Ну, це для СТшки ще більш-менш. Угу. Бля, точність якась не дуже. Поки що. Ну, я розумію, що я стою пасу задніх у топі. Але наші ще не виграють зовсім. Блять, я вже свічусь. Угу. Маску пробив. Бля, куди я йому влучаю? <laughs> Сука, Т сорок чотири стоїть на цьому, наверху.
Ага, доброго вечора. Я не знаю, дуже агресивно поки граю. Перший бій. Ну, в мене немає броня. Ні, в мене сто п'ятдесят є броня, чого ви пиздите. Блін, сорок четверка стоїть там не дуже вдало. Бля, мені треба вкатити в п'ятдесят четверку, так? А чого ти мене, мене цілиш, гівно? Блять, оце не дуже гарно. Блять, барабанна курва. Не треба мене їбати тільки. Блять, барабан тільки не в мене. Будь ласка. Я розумію, що я як екскортниця говорю, <laughs> тільки не в мене, будь ласка, блять. Але що робити? Ну, поки що, блін, це така собі якась хуєта, ПТшка, блядь, чи що. Він не повертає, бля, я не знаю, як на ньому їздити. Він повертає хуже, мені здається, ніж Леопард. Ну, з вісімками я три ка настріляю, це, <laughs> блядь, дуже охуєнно. Ні, я не хочу на п'ятсот, щоб він мене в'їбав. Блядь, ну ти гандон, сука. Нахуя ти переді мною, сука, єлозиш, тупа скотиняка. Вибачаюсь. Але срака вже горить від цих гандонів, блядь. Ну ви шотного доберете? Бля, чому вони шотного не забирають? Ви що, кончені, блядь? Ви бачите, що коїться? Блядь. Ем, єбані сандалі. Це була дуже хуйова історія. Що я зробив? Я його розгорнув, але, блядь. Все ХП проїбав. Бля, я не знаю, як грати на цьому куску. Він не їде. Ну, він не, не розгортається ніхуя. Бабаха, ти де, блядь, стоїш? Друзі, ну хоча б по моєму засвіту. Бля, він не, він не повертає. Єбать, як на ньому грати? Тільки вперед-назад? Він не повертає, бля. Це я на красній оборудці граю. Перший бой сумарка чотири сімсот. Ну ладно, три ка майже дали. Зараз десятками, бля, хуї два ка дам. Інший бій буде, ну другий бій. Спробуємо.
Поки що здається, що якщо в тебе є леопард, він тобі і нахуй не потрібен. Точніше, не здається, я в цьому впевнений. В цьому. Це якась хуйня. Я не знаю, як, ну, на ньому грати, типа, так же, як на Леопарду, тільки Леопарда Д П М краще, бля. Їздить плюс-мінус так же. Ну він назад трішки л- краще їде, як я розумію. Ну, давайте активуємо цю штуку. Треба кашлянути, вибачаюсь. Але ви не, не слышали все одно. Так, щось мені дало? Дякую. Ем... А що по обзору, я забув подивитися? п'ятсот два метри. Давайте. м, Так, британський восьмого рівня. На цьому танку в мене красний. Ага. Давайте спробуємо на красний вентилі зіграти. Типа я обіцяв, що спробуємо. Мені здається, що в нього стаба і так не, не, непогана. нуль двадцять сім. Трішки, а скільки добавилось? Хуй я знаю, скільки добавилось, бля. Обзор став скільки? п'ятсот дев'ятнадцять, там десять метрів десь. Ну, від обзора пробувати грати. Давайте спробуємо. Він картонний максимально. Він, блядь, не їде. <laughs> Сука, не повертає. Їде вперед і ще хуй з ним. Коротше, це ПТшка у кущах, котра повинна стояти. Але в неї маскировка, я зрозумів, не дуже, тому що у Леопарда краще, а це вже, блядь, ну, це можна і на кольоснику так ПТшти стояти. Правда, тебе обхуєсосить команда, але... Я не знаю, поки що мені не нравиться. Дивіться, який він величезний. Він як трамвай, сука. Це просто я їбу. Він бата більше у два рази. М-да. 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 Я буду ПТшки стояти, я не знаю, що на ньому робити. Що? Ну, стаба вроді і так нормально, так? шістдесят п'ять, чотири їде тільки. Бля, я вже свічусь. Охуєть просто. Но він, його при, преимущество, він назад швидко від'їжджає, так я розумію? Це єдине, що в нього є. Бля, мені сюди блайнд зараз як перелетить від бабахи, я буду просто в ахуї. Ну, ягі я маю на увазі, теж бабаха нічого собі, як говориться.
А ну як у нього стаба? Ну, нормальна стаба, грати можна. Він швидесенько зводиться. Я думаю, вентиль буде все ж таки покорисніше. Ну, може і ні. Дивіться, куди в нас ЛТшка вже уїхала. Блін. Ну, я не можу сам туди їхати. Мені треба з батом, як мінімум, туди. Нас розйобують, як я розумію. Там, де тяжики. Треба к тяжам їхати, пробувати грати, але як з тяжами грати, я зовсім не знаю. Блядина йобана, нахуй. Перший постріл, ви бачили, це мінус е, БК. Сука, він же стріляв по мені, чому ви його не в'їбали? <laughs> Колеса скрипять. <laughs> Бля, мені треба поїхати направо, ягу якось контрити. Нахуя ЛТшка сюди приїхала? А хуй його маму знає. Блядь, я з'їбуся чи ні? Будь ласка, не їбаште мене, не треба. Є четвертий хуяре. Ага, я нікого не пробиваю тільки. Ну, типа, я трішки їх відволікаю, але мені тут пизди дадуть, скоріш за все. Бля, влучаю йому в піксель поки що. Ну все, мені не, ну, я не можу получати пиздов, блядь. один три вже. Ти що робиш, гімно? Ну, мені треба їбашити якось. Інакше пизда. Мені б ягоди брати. Ну, ми, я, я чекаю, поки вони будуть розгортатися. Бля, я свічу, що там, що там, це пиздець якийсь.
Гімно, блядь. Угу. два п'ять, непогано, блядь. Ой, сука, як ви заїбали. два шість. Ну, мені як, якось я звідси вже не з'їбусь, так? Пиздець. Ну тут команда, блядь, я їбеш. Бля, бабах, ягод. Сподіваюсь, ти мене не дивишся. Блядь, це пиздець. Ну, коротше. Ось така хуйня <laughs> під назвою Танчик. Другий бій не дуже, блядь, ну мені треба було їм допомагати, інакше вони б тут їх прокатили вже хвилини дві тому. Ем, ну він, блядь, не конкурент Леопарду, це точно, це сто відсотків. Ну, то есть, блядь. Я навіть третій бій не хочу на ньому грати, тому що... Скільки там відео? двадцять хвилин. Ну, я, це, цей бій ще чекатись дуже довго. Я думаю, нічого нового, ну, не вийде все одно. Це дуже важка машина, як і на ній грати. Ну, то есть це П Т. Я спробував допомогти тяжикам, якось відволікти тяжиків на себе, щоб їм в борт накидували, ну, наші тяжі, так? О, Хевік, дивитись, де Хевік грає. Ой, блядь. Дивись на нього, сука, їблан. Е, навіть я поїхав допомагати тяжам, долбойоб стоїть, блядь, чекає нахуй у кущах. Ладно. Ем, що я можу сказати? Важка в реалізації дуже машина, як сказати, мій вердикт, в общем. Дуже важка в реалізації машина буде, з вісімками то вона може настрілювати, і то мене, мені, мене всі пробивають, тобто танкувати на ній неможливо. Від башні там якось. Навіть на Леопарді можна танкувати маскою. Тут, я так розумію, танкувати ніяк, тому що він огромезний, картонний, сто п'ятдесят башня, це, ну, це зовсім нічого. Тому це дуже важка в реалізації буде машина. Якщо у вас є Леопард, я вам не рекомендую її качати. Я не знаю, навіщо він потрібен в грі поки що, якщо я його не буду тапати. Е, ну це, ну якщо вам хочеться катати, ПТшити на кольосах, вам краще на ЛТшці це робити.
Е, Тому що це буде більш приємно, у вас краща мас- маскировка, ви більш под-, ну, як, е, подвіжні і можете якось краще реалізуватись на полі бою. На цьому танку, блін, чим він краще Леопарда? Єдиним чим це він відкатує скоріше назад. Тобто я викатую, бистро кидаю і закатую назад. Ви бачили? Тобто на одному, на одній лінії я не повертаю нікуди. Це єдине, що я можу зробити на ньому. Давайте ще бронювання к-, все-таки башти пос-, подивимось, є в нього маска чи ні. Ну я нічого не танканув за ці бої. І він не настільки швидкий, щоб кудись з'їбатися. шість ка накидав, блядь, чувак, який повинен бути... Ну, блядь, от зараз ви мені скажете, так дивись, він же шість ка накидав, блядь, п'ятдесят один відсоток, котрий набитий, я впевнений, на вісімках десь, блядь, да? Вісімка, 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 блядь. Ну от ви хочете сказати, що я не розумію цю гру, блядь, дивіться, всі топи в нього це вісімки, блядь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім машин, на котрих він грає постійно, ці вісімки. Ну, зра-, одразу видно, що на десятках він не вміє грати. Він накидав шість ка, він, блядь, розвалював СТшок, поки його тяжі виїбали в нуляку, оці хлопці, блядь, і виграли бій, блядь. Ви розумієте в чому? Він накидав свої шість ка, але, блядь, він зіграв про, ну, блядь, коротше, можна сказати, за нього команда, блядь, обісралася. Тому що його от шість ка в городі не хватило, блядь. От в місті, якщо б він грав, блядь, він би мог допомогти виграти. Так, він накидав шість ка, але команда проїбала. На що ви граєте? На результат, блядь, на перемоги чи, блядь, на стріляти у кущах? Саме, самі думайте, як говориться. Так, я хотів подивитися ще бистренько бронювання його. Чим він може танканути? сто п'ятдесят, я так розумію, це тут. Ага, а тут в нього, блядь, двісті. М-м-м. Бля, ну це огромезна картонна хуєта, котра навіть не танкує колесами, так? Да, в нього за колесами сорок міліметрів. Я от не знаю, якщо в колесе попало це пробиття, чи він колесом танкане. Колещатком своїм. сорок два, блядь. тридцять п'ять. Він фугасами прохуячується. ВЛД, блядь. сімдесят. Коротше, вердикт так, таковий. Огромезна, картонна, неіграбельна особа. Ну, то есть, хтось на неї зможе грати, якісь скіловики, і ви подивитесь якогось там клумбу, блядь, чи барика, скажете, їбать, таке це ж та-, тачка на гибу, блядь, сто відсотків. Да, да, пограйте на ньому, блядь. З чим би його з-, зрівняти? Я не знаю, блядь, з ВКшкою. Ну він як ВКшка, отак, без башти. Ви дивитесь сюди? <laughs> Це пиздець, він огромезний. В нього маскировки зовсім немає, так?
Бля, в нього маскировка тринадцять, нахуй. Скільки ви скажете? тринадцять. В нього зовсім нема маскировки. У мене не вкачано, звісно, у Леопарда скільки маскировка? двадцять три, блядь. Ну там трішки прокачана вона в мене. Але в Леопарда навіть маскировка краще. Дивіться, Леопард наскільки менше. Ну, не менше, такий ж самий. Ладно, Леопард такий ж самий. Я не знаю, навіщо він потрібен в грі, блядь. Коротше, <clears throat> якщо ви хочете його качати, качайте. Це діло ваше, як говориться. Але я би не рекомендував. Це, блядь, болі, страждання, я не знаю. Е, може, вам і сподобається, але я дуже сумніваюся. Якщо вам подобається, я не знаю, там, розкалений воск на яєчки куди-небудь на мошонку, тоді вам сподобається. Так, я дуже сумніваюся. Так що, дякую, друзі, за просмотр. Ставте коментарі, оставляйте, точніше, коментарі, ставте лайки. Е, робіть репости. Дякую за перегляд. Всім вам до наступних зустрічей і мирного неба нам над головою. Не хворійте, друзі. Всім пока-пока.